Добрий день, дорогі підписники. Компанія «Проммонтаж» сьогодні закінчила монтаж генератора і 4 щита АВР, які будуть обслуговувати 4 будинки. От. Щити промарковані. Будинок А, Б, В, Г. І щит С, куди приходить живлення від генератора. Генератор від компанії Wilson. Дуже добрий генератор потужністю 44 кВт. Працює стабільно. Генератор установили на віброопори. Віброопори з кожної сторони три штуки. Значить, рішення було прийнято зробити гладкою трубою через герметичні води. Отакі коробка муфта на металічні хомути і закріпили на стінку. Так що все працює, все добре. Покажу один із щитів. Значить, АВР сам моторприводний перемикач Сокомек, надійний виробник. Так що нижня частина — це місцева мережа, праворуч це живлення від генератора, зверху навантаження на кожний будинок. Зробили захист на лампи, які, ну, вони називаються вольтметр, який показує напругу мережі, показує напругу навантаження і напругу генератора. Так що хай працює, все буде Україна. Замовник задоволений роботою, все працює в штатному режимі. На даний час іде перевірка самого генератора, робляться пусконаладочні роботи. Ну, так що все буде Україна, все буде гаразд, працюємо далі.